Вмикаю. Засвітилися індикатори. Загасли. І все. Зле. А де включення? Чому не стартує? Так, блін. Інтуїція не підвела, що будуть приколи. Нічого, розбираємося. От в цьому районі грілася плата, навіть було чути запах. Розібрав повторно, тут є перетворювач, імпульсний перетворювач живлень. Ось видно 4 діода. І скоріше за все це є живлення якраз от цих систем розкачки оптопар по другому мосту. Але ж цей міст цілий, він не горів, до його ніхто не трогав, мінялися ось тут 5 транзисторів і обв'язка. І тут якби проблеми поки що не бачу. А ось тут є сюрпризи. На цих двох діодах коротке на конденсаторі. Відповідно, буду цю схему розбирати, випаювати діоди, дивитися, де саме коротке, чи пробиті просто діоди, чи десь по керуванні. Бо транзистори цілі, ще можуть бути проблеми з оптопарами. Тільки питання, звідки і на що. Блін. Відновлюю вузол, маємо два пробитих стабілітрона, але я не розумію, чому і як вони вийшли з ладу. Це є вузол формування гальванічно розв'язаних живлень, керування драйверів і ГБТ моста. Міст цілий, оптопари не пробиті і два стабілітрона не розумію. Якщо подивитися на схему вузла, ось ми бачимо один ІГБТ-транзистор, ось драйвер ІГБТ-транзистора з оптичною розв'язкою оптопара. Видно два транзистора в ньому. Це один транзистор для відкривання, другий для закривання. І ці вузли, ось трансформатор, приходить накачка, імпульси і три гальванічно розв'язаних джерела. Ці джерела створюють двополярне живлення, додатню і від'ємну напругу, для того, щоб можна було швидко і відкрити, і закрити транзистор ІГБТ. І ось ці два стабілітрона пробиті. Тут нема куди і як прикластися якійсь напрузі, тому я не розумію, як вони вийшли з ладу і чому вигоріли. Міняю, вмикаю, буду дивитися, наблюдати. Так, відновив живлення моста, який був цілим, якому нічого не сталося, вмикаю повторно. І ніхрена. Історія та сама, нічого не помінялося. Блін, ну ладно, розбираємо ще раз. А що робити? І так, з силовою частиною ми вроді як розібралися. В нас загоряються світлодіоди, але не засвічується індикатор, немає ініціалізації старту дисплея. Відповідно, є проблема з цифровою платою, з управлінням. Ось така вона є, скільки живу, ще до них ніколи в мене не догорало, точніше в клієнтів моїх. Тим більше з помилкою заявленою на початку ремонту.
Будемо розбиратися. Якщо не стартує, не працює бузер, навіть не запускає кулери, значить не працює центральний процесор. Тут є трохи логіки, якась мікросхема пам'яті і живлення. Ось є конденсатори живлення і є якийсь стабілізатор. І так, шукав, шукав, на основній платі зробив, решта все ніби нормально. Перетворювач запускається, діоди засвічуються, а далі гоба стає в ступор. І в результаті лізу до плати процесора, знаходжу коротке. Ось воно є тут. Коротке є по виходу лінійного стабілізатора. Сам стабілізатор виглядає живим. 3,3 вольта по виходу є. Відповідно, коротке по навантаженню. Навантаження — це є процесор і пару мікросхем на платі керування. Причому одна з тих мікросхем затерта. Відповідно, може бути весело, але треба продовжувати. Заживлюю номінальною напругою. Струм обмежую, додаю струм, напруга піднімається. І в мене калиться процесор. Як вигорів процесор, кудою його прошибло, мені сказати тяжко. Факт залишається фактом. Керування мертве, тут я нічого не зроблю, треба в китайців просити не транзистори, а просити плату керування. У нас її не купиш. Блін, це перший випадок, коли я бачу сонячний інвертор з випаленим керуванням. Скільки живу, такого ще не бачив. Отак, малята. Не кожна казка закінчується щасливо. Маємо ще трохи транзисторів. Той міст, який був цілий і по керуванню якого були спалені діоди, стабілітрони точніше. Як воно так вигоріло, я не знаю, не розумію. Я такого ще не бачив. Що було першопричиною, мені від власника не вдалося дізнатися, тому що він трохи забіганий, має багато клопотів. Були ніби типові дефекти, ніби все мало бути добре, але закінчилося на цей раз фразою «не повезло». Теоретично його ще можна зробити, достатньо всього-навсього знайти плату керування. Китайці, я думаю, їх мають, але я тим бавитись не готовий, то відповідно, якщо собі власник десь замовить, то можна ставити. Але треба розуміти, якщо воно дійшло до процесора, можуть бути ще якісь інші нюанси. Пакую, віддаю, шкода потраченого часу. Для власника це зайняло більше як півроку, бо, наскільки я розумію, він згорів ще зимою і десь його там, поки транзистори приїхали, поки хтось пробував, поки я звільнився. На жаль, так буває. Не всі ремонти успішні.